Помилка ілюзорна, яку потрапляють дуже багато людей внаслідок того, як ми виховувалися. Якщо в дитинстві ви, можливо, розбивали стакан чи вазу, що ви отримували після цього розбиття? Покарання, крики, сварки. Ви відчували себе максимально поганою дитиною за те, що зробили помилку, за неуважність. Коли ви виростаєте і робите якусь помилку, ви не відчуваєте себе просто людиною, яка зробила помилку. Ви відчуваєте себе поганою людиною і, відповідно, самотужки принижуєте свою гідність і свою внутрішню повагу. Але якщо ви зараз у дорослому світі це вже усвідомили, в дорослому житті, ви можете помітити, як змінюється ваше ставлення. Бо якщо там в дитинстві вам ви, ви би були просто дитиною, яка розсипала гречку чи розбила стакан, і ви можете прибрати цей стакан, і ви отримаєте досвід прибирання стакану. І цей досвід безцінний. Але коли ви відчуваєте себе максимально поганими за свій вчинок, ви не можете не взяти досвід, не інтегрувати, і все, що ви робите, буде недостатньо. І перекладіть оці от маленькі дії з дитинства на доросле життя, можливо, ви побачите цінні речі.